Место Самара. Тип будинку Сталінка, метраж 7-8, дизайнам 10, стиліст Маша Яшина, фото, Роман Спиридонов. Коротенько, у цій трійці живе сімейна пара з дитиною. Замовники хотіли отримати зручно організований простір з просторим передпокоєм, спальнею, дитячою, санузлами, кухнею і вітальнею, де можна було прийняти велику кількість гостей одночасно. Хотілося, щоб сучасний дизайн включав і ніжні елементи під стать господині, і брутальні, лофтові. Подробиця. Квартира була в вбитому стані, тому була потрібна кардинальне перепланування і заміна стін. Демонтаж несучих міжкімнатних перегородок був просто необхідний. Уздовж трьох вікон, що знаходяться по одну сторону. Архітектор Олександра Мельникова спроектувала кухню, вітальню, спальню. Простір кухні вітальні збільшили, видаливши перегородку між прохідною зоною і вітальні, так як стелі досить високі. Їх підкреслили дверима висотою 2,4, вони з прихованими коробками монтажу. Двері в спальню пофарбували в колір стіни, інші покрили емаллю. Також заміні піддалися всі радіатори і вікна. В основі інтер'єру базова нейтральна обробка. Для стін вибрали фарбу, акцентна стіна виконана декоративною штукатуркою під залізні листи з заклепками. Її розподіл обумовлено висотою несучих балок. У спальні колір стін узятий в тон шпалер з ананасами. У дитячій стіни один навпроти одного обклеєні шпалерами, на підлозі паркетна дошка і керамограніт в мокрих зонах. Матеріали плавно перетікають один в одного. Тут спеціально немає різких переходів, широкі отвори залишають простір для руху і погляду, немає зайвих дрібних акцентів, а підлогова шестигранна плитка в передпокої і кухні, як вода, набігає на паркетну дошку з звивистою лінією, розповідає автор проекту. Зі зберіганням проблем немає, в квартирі передбачено кілька вбудованих шаф для одягу та особистих речей. Є невелика комора. Площа кухні невелика, менше 7 квадратів, для збільшення корисного простору в перегородці, що відокремлює цю кімнату від ванної, зробили глибоку нішу і вбудували шафи з побутовою технікою і секціями для зберігання. У подібної форми робочу стільницю об'єднали з підвіконням. Кухня обладнана індукційною плитою, тому двері між вітальнею і кухнею робити не стали. Отвори з вхідної зони у вітальню і з вітальні в коридор обрамлені дзеркалом, щоб збільшити візуально отвір між несучою колоною і стіною. Також було використано велике дзеркало на всю стіну в гостьовому санвузлі для візуального обсягу. При вході розмістили дзеркальне панно з елементів різних кольорів. Меблі виготовлені повністю за ескізами автора проекту. Наприклад, узголів'я ліжка виконано з паркетної дошки, яка лежить на підлозі, і продовжили на стіну.
А щоб воно виглядало не так громістко в маленькій спальні, вирішили поєднувати його з панелями, оббитими тканиною. Одним із завдань при проектуванні було виділити гостьовий санвузол і заховати в шафу пральну машину. Для цього довелося пожертвувати простором дитячої. Замовники не планують довго жити в квартирі, тому основними зонами в дитячій стали ігрова і зона ліжечка. Місця для шафи не вистачало, але висота стелі дозволяла використовувати верхній простір. Так і народилася ідея зі сходами з шухлядками. Планування. Фото квартири до ремонту бренди. Представлені в проєкті двері, Волховець, електроустановочні вироби, Легранд, радіатори, Роял термо, вікна, Регаю підвіконня, данки, столярні вироби. Меблі на замовлення за ескізами автора проекту, не в студіо прихожая. Оздоблення, фарба, профарба, підлогове покриття, керамограніт, аргента, паркетна дошка, карелія, вхідні двері, юрдіан освітлення, ліхтар, декор, Сара Гоме, вітальня, їдальня, оздоблення, фарба, флюгер, підлогове покриття, паркетна дошка, карелія, меблі, стіл журнальний, арчполе, стіл обідній, Ікеа, освітлення бра, донолюкс, килим, ами килими, кухня, оздоблення, фарба, флюгер, плитка на фартусі, аргента, підлогове покриття, керамограніт, аргента, побутова техніка, плита, духовка, витяжка, холодильник, все, тека, посудомийна машина, вірпол, меблі, кухня, не в студіо, стільниця для барного столу, янкофурнітюри, освітлення, стильові, ліхтар, спальня, оздоблення, шпалери, арт-гоюсе, паркетна дошка, карелія, фарба, флюгер, підлогове покриття, паркетна дошка, карелія, меблі, ліжко, ікеа, тумбочки, ларедоюти, освітлення, люстра, ліхтар дитяча, оздоблення, шпалери, сціум, фарба, флюгер, плінтуси і карниз в дитячий, європласт, підлогове покриття, ламінат, вілерої боч, меблі, композиція меблева з шафами і антресолью, невліне десітн, канати, дитки, в комплексі крісло, Зара гоми освітлення, люстра, ікеа, вбудований світло, ліхтар. Декор, вгоме ванна кімната, оздоблення, плитка, цифри, підлогове покриття, плитка, атлас, консорде, санфаєнс, умивальник і унітаз, леюфен, ванна, вілерої боч, змішувачі, душ, клюді, змішувачі та крани, роги освітлення, ліхтар, декор, дзеркало, ООО «Самарська скляна компанія», санвузол і комора, оздоблення, фарба, флюгер, плитка, цифри, Хайнц, умивальник, Мелана, унітаз, роца, крани і змішувачі, роги освітлення, лікстар, побутова техніка, пральна машина, гірпол, декор, дзеркало, ООО «Самарська скляна компанія». Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.